Роман Гарас – учень шостого класу ен ве о номер двадцять вісім. Попри юний вік, хлопчик стежить за новинами, особливо за повідомленнями з фронту.
Вони обстрілюють наші міс- міста та м, випускають ракети на наші території.
Анастасія Шевчук теж учениця шостого класу. Вона мріє стати кондитеркою. Нині ж пригощає смаколиками українських військових.
Щоб допомогти нашим воїнам З С У, тому що, ну, вони нас зараз захищають, і завдяки їм ми зараз вчимося і живемо тут.
Смаколики для військових принесла і одинадцятирічна Марта Муляр.
Ми з мамою упакували ці, ну, так сказати, пакуночки для З С У, тому що ми хочемо їх підтримати, допомогти, тому, ну, тому що в них в більшості немає нормального життя, так як вони ж, ну, так як вони на війні, на фронті, того ми вирішили їх підтримати.
В навчальному закладі влаштували акцію «Подаруй захиснику смаколик». За п'ять днів педагогічний колектив разом із учнями зібрали шістдесят коробок із допомогою.
Переважно солодощі, тістечка, печиво, мармелади, цукерки. Ну і в деяких є і ящиках, хоча вони є запаковані, що ми навіть не втручалися туди, є засоби гігієни, є деякі теплі невеликі речі, такі як носочки, хомути такі, щоб зігріти шию.
З двадцять четвертого лютого навчальний заклад активно волонтерить. За цей час вони зібрали та передали в центр видачі одягу два буси з речами. Також організовують збір продуктів на передову. Крім цього, в ен ве о номер двадцять вісім сплели понад пів тисячі маскувальних сіток. До волонтерства приєднується і восьмирічна Софійка.
Беремо стрічечку, зав'язуємо її на один вузлик і ще зав'язуємо на один вузлик. Це зовсім не важко.
Плете сітки і вчителька початкових класів Юлія Зозуля.
Будь-яку хвилину ми, коли ми маємо можливість, ми завжди долучаємося до плетіння сіток і раді з того, що хоча б чимось ми можемо допомогти нашим батькам, дітям, знайомим, тим, хто зараз захищає і боронить нашу країну.
Усю зібрану допомогу педагогічний колектив передав благодійному фонду «Волонтери Поділля».
Насправді відгук від військових реально дуже-дуже-дуже позитивний, фідбек величезний. Ми до кожної такої посилки додаємо листа, де ми роз'яснюємо, пояснюємо, описуємо, який саме навчальний заклад, що це саме діти вам зібрали, передали. Просимо прозвітувати на конкретні сторінки. Ці фотографії ми так само збираємо докупи і час від часу публікуємо, коли вже безпосередньо військові отримують ці посилки на передовій з рук в руки. Для них це дуже-дуже-дуже цінно.
Вже цієї п'ятниці частина пакунків поїде до військових на Херсонський, Луганський та Донецький напрямки. Олександра Семенюк, Володимир Паламар. Новини міста.